Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді Pride Marvel 9.2. Велосипед на 29 колесах на алюмінієвій рамі. Також є модель ще 7.2. У неї точно такі ж комплектуючі, але колеса 27,5. Ну і чуть другі забарвлення. Так виглядає рама. Троси йдуть по верху рами, але вони повністю заховані в рубашки. Рама має гідроформінг, гарно проварена. Можна встановити багажник, повноцінні крила. Як бачите, є наліпка, щоб не збивало краску цеп'ю. Є бонки на підсидільній трубі переднього трикутника і на нижній трубі переднього трикутника. Можна встановити фляготримач, насос і так далі. Цікавий рульовий стакан. Рульова тут 1,1/8. Рульовий винос алюмінієвий на 4 болти. Такий квадратний, гарно виглядає. При тому його длина змінюється в залежності від розміру рами. Доволі таки широкий руль, 70 см. На рулі ми бачимо манетки мікрошифт 3х8 і алюмінієві тормозні ручки. Вилка тут Suntour, Suntour XCT. Вона з регулюванням жорсткості. Навіть не XCT, XCE. Той же аналог XCT. Покришки тут шириною 2,10, бренд Chaoyang. Алюмінієві подвійні обода з пістонами, як бачимо, пістоновані. Втулка на промислових підшипниках з ексцентриком. Тормоза тут стоять радіус, передній ротор 180 мм. Тормоза дискові механічні, доволі таки гарної якості. Ведуча пара тут на 3 зірки. Тут 20, 30 і 40, це кількість зубів на зірках. Длина шатуна 175 мм, він алюмінієвий. Каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. І перемикач передній мікрошифт.
Задній перемикач також ми бачимо мікрошифт. Касета на 8 зірок, також від бренду Microshift. На 12-32, це кількість зубів. І така алюмінієва втулка, дисковий механічний тормоз. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і доволі комфортне, м'яке, широке сидіння. Такий велосипед гарний. От, комплектація на мікрошифті. Мікрошифт працює дуже добре. Як ми знаємо, були, скажімо так, дефіцит Shimano. Почали ставити мікрошифт, дуже багато брендів і таких зарубіжних, іменитих. Мікрошифт працює нічим не хуже. Так що я би, мікрошифта не боявся, скажімо так. Працює воно все очень даже хорошо. Придбати зможете цей велосипед у нас в магазині з безкоштовною доставкою по всій Україні, новою поштою, наложеним платежем або в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.